10 біблійних текстів про те, що Ісус Христос – це Бог. Євангеліє від Івана, перший розділ, 1 і 14 вірші. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Слово стало тілом і перебувало між нами. У цьому тексті Іван описує Ісуса як Слово, яке було Богом і прийняло людську природу, щоб жити серед нас. Євангеліє від Івана 10:30. «Я і Отець, ми одне». Це твердження Ісуса про єдність з Отцем показує його божественну природу, що викликало обурення юдеїв, які звинувачували його в богохульстві. Євангеліє від Івана 20:28. Після Воскресіння Ісус з'явився апостолу Хомі, який промовив «Господь мій і Бог мій». Тут Хома визнає Ісуса як Бога, а Ісус сприймає це поклоніння, що свідчить про його божественність. Послання до Колосян 2:9. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. Павло стверджує, що в Ісусі перебуває вся повнота Божества, що є свідченням Його божественної природи. Послання до Євреїв 1:8. Бог Отець говорить до Ісуса: «Боже, твій престол на віки віків». Цей вірш, де Бог називає Ісуса Богом, є чітким підтвердженням божественності Христа. Ісаї 9:5. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Пророк Ісая передбачає народження Месії і називає його сильним Богом і Отцем вічності, що є свідченням його божественності. 1 Івана 5:20. Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Іван прямо називає Ісуса істинним Богом, підкреслюючи Його божественну природу. Євангеліє від Матвія 1:23. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ім'я Еммануїл, яке означає «з нами Бог», свідчить про божественну природу Ісуса та його особливу місію. Филип'ян, 2 розділ, 6 і 7 вірші. Про Ісуса сказано так. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Павло вказує, що Ісус має божественну природу, але добровільно прийняв людську подобу, щоб виконати свою місію на землі. Він добровільно обмежив себе на час земного життя, тому й був залежним від Отця в цей час і звертався до нього як людина. І навіть казав, що деякі речі йому невідомі, а відомі тільки Отцю.
Цей стан був тимчасовим. Послання до Тита 2:13. Очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. У цьому тексті Ісуса названо великим Богом і Спасителем, що є підтвердженням Його божественної сутності. Ну і як бонус Дії 20:28. Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Церква названа церквою Божою, яку Він придбав своєю кров'ю, що вказує на те, що Ісус, проливши кров, є Богом.